Це Вероніка. Дівчинці лише 5 років. Вона наймолодша учасниця дитячого духового оркестру «Боратин».
А на чому ти сьогодні граєш?
Вероніка взяла до рук інструмент ще 2 роки тому, а це найстарший учасник духового оркестру. Сьогодні юнак гратиме на бас-трубі, втім це не єдиний музичний інструмент, який він опанував.
Взагалі оркестр це музика помпезна, вона звучить голосно, розкішно. Ну, і мені це дуже подобається, воно мені близько до душі.
Подобається Боратинський оркестр усім, хто сьогодні сидить у глядацькій залі. Пропустити концерт ювілярів, кажуть волиняни, не могли. Рівно 10 років саме стільки живе і творить дитячий духовий оркестр «Боратин».
У мене тут і внуки два ще будуть виступати маленькі. Один в шостому класі, а другий в другому класі. Ну, то хочеться побачити теж їх. Ну, гарно, дуже гарно.
У мене тут грає на тубі мій учень, який в мене займається на скрипці. Надію, що буде цікаво.
Керівник оркестру Віктор Лук'янчук згадує, у 2013-му, коли дістав зі складу інструменти, на яких гратиме новостворений дитячий духовий оркестр «Боратин», жахнувся. Інструменти годилися хіба на металобрухт. Тоді разом із сільським головою Сергієм Яручиком вишуковували інструменти у спеціалізованих магазинах за кордоном.
Інструментів абсолютно не було. Ми їх старалися шукати десь і через магазини. Великий барабан нам прийшов десь аж з Голландії.
Повномасштабна війна, каже Віктор Лук'янчук, дуже вплинула на склад оркестру. Нині із початкового складу залишилося лише 4 музикантів.
Деякі діти поїхали за кордон і невідомо, коли вони повернуться. І знаємо, що такі, що поїхали до Сполучених Штатів, вони вже точно не повернуться до нас сюди. Але деякі поїхали діти працювати за кордон.
Та талантів на Волині, каже Віктор Лук'янчук, вдосталь. Нині у складі дитячого духового оркестру «Боратин» переважно новенькі. Неабияк тішиться успіхами та талантами юних музикантів хресна матір духового оркестру Мирослава Бойчун. Це вона, знайшовши у шкільній комірці духові інструменти, загорілась створенням оркестру. Найважче, каже Мирослава Бойчун, було знайти керівника. Відмовляла всім, доки не зустріла Віктора Лук'янчука.
Він біля них, знаєте, як біля горобчиків. Ваші губки для духового оркестру вони створені. Вам тільки грати на духових інструментах. Я так вже випрямилась. <laughs> Бачу, справа піде. Вони на нього так дивляться, ну знаєте, як якесь як чаклунство якесь просто.
Магія – це те, кажуть глядачі, як милозвучно, сильно і талановито грають діти. За вагомий внесок у розвиток духового мистецтва на території Боратинської громади нагородили і учасників, і керівника оркестру.
Це дійсно дух, це емоції. І коли сьогодні заграли Музика духового оркестру, ти відчуваєш якесь підбадьорювання, ти відчуваєш якийсь такий антистрес і забуваєшся, що навколо відбувається.
Бо ж не дарма кажуть, музика лікує. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.